Доброго зимового вечора. Ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує програма «Гість студії». Сьогодні в нас у гостях поважна і знана людина, народний депутат України, голова підкомітету з питань соціального захисту та соціальних гарантій рівня життя і повернення заощаджень населенню Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та праці Руслан Богданович Зелик. Отож, я з великим задоволенням представляю свого співрозмовника. Вітаю вас. Ну і, напевно, розпочнемо нашу розмову з традиційного для такого роду інтерв'ю питання: навіщо і чому ви вирішили стати депутатом Верховної Ради України?
Христос народився. Знаєте, я представляю таку політичну силу, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я член партії з двадцятирічним стажем. Ну і зрозуміло, що людина, яка займається політикою, вона в тій сфері е, хоче досягати чогось вищого для того, щоб ми є ідеологічна партія, і для того, щоб наша ідеологія була присутня в українській державі. Ідеологія українського націоналізму. Ну, тому і ми йдемо в політику для того, щоб свою програму, програму захисту українців впроваджувати, захищати українців, робити життя їхнім краще і достойніше.
Які завдання ви ставите перед собою, які пріоритети, що плануєте зробити конкретного для своїх виборців та, зокрема, для всіх громадян України? Адже статус парламентарія передбачає бути народним депутатом для всієї України, а не тільки для однієї політичної сили.
Знаєте, я е, зараз є головою підкомітету, про який ви зачитали. Е, комітет соціальної політики і праці дуже важливий комітет. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків наших громадян потребують як соціального, так і правового захисту. Не потребують його, напевно, та е, мала кількість е, олігархів, які накралися, які збагатилися за рахунок е, всіх українців решту. Тому пріоритет – це є моєї роботи в Верховній Раді, це є соціальний захист і правове забезпечення інвалідів, дітей-інвалідів, пенсіонерів, малозабезпечених сімей, дітей, сімей з дітьми. Оце якраз є та робота, якою я буду займатися у Верховній Раді.
Якісь конкретні напрацювання вже маєте? Якісь ідеї?
В принципі, ви знаєте, відбулася перша сесія Верховної Ради. Вона була організаційна і вона передбачала створення комітетів, обрання керівництва Верховної Ради, створення комітетів. І якби вже на слідуюче пленарне засідання В лютому місяці планується винести декілька законопроєктів, які якраз є в моєму, розглядаються моїм підкомітетом і будуть подаватися на комітет, ну, така практика. Відповідно до регламенту, на комітет, комітет буде голосувати, і потім вже ті законопроекти будуть виноситися на голосування в сесійну залу Верховної Ради. Це і прийняття мораторію на відчуження, примусове відчуження квартир, бо ви розумієте, зараз люди, які мають заборгованості і по сплаті і телекомунікаційних послуг, і за енергоносії, у них просто банально можуть забирати квартири. Тому буде пропонуватися такий законопроект про те, щоб цей мораторій зупинити, цим мораторієм зупинити примусову приватизацію до п'ятнадцятого року. Спочатку треба розрахуватися з людьми, виплатити їм зарплати, стипендії, а потім питати з них за проплату, за комунальні послуги, за інші речі, які вони повинні платити.
Чого ви нікого, ніколи не будете робити як народний депутат?
Ну, по-перше, чого я не буду робити, це не буду ніколи зраджувати свою політичну силу. Ви знаєте, у нас в Верховній Раді є тридцять сім свободівців, і ми на самому початку роботи Верховної Ради ми задекларували нову бачення нової якіснішої політики в українському парламенті. Це ми не будемо терпіти в парламенті тушок, ми не будемо терпіти того, що здійснюється порушення Конституції і регламенту Верховної Ради. Це я маю на увазі те кнопкодавство, яке сьогодні є присутнє в Верховній Раді. Хоча за, можу так наперед сказати, що за цю першу організаційну сесію нам вдалося частково за допомогою журналістів припинити ту практику, яка була в Верховній Раді шостого скликання, коли тридцять чоловік голосували за всю більшість. Ви знаєте, що на останньому засіданні журналісти, які з балкона нависають над партією регіонів, вони телефонували до нашого Ігоря Мірошниченка, депутата Верховної Ради, прямо таки після голосування і казали, от там той голосує двома карточками, той голосує трьома карточками. Вже дійшло до того, що регіонали голосували з-під газетою, накривали е, монітор газетою і так голосували, але це свідчить про те, що все-таки десь от той момент перший е, нашого несприйняття і несприйняття всією опозиційною е, ну, якби меншістю в парламенті того порушення закону, е, воно вже дало свої результати. Тому що не можуть е, депутати Верховної Ради, які сидять в цьому залі, приймати закони і самі ті закони порушувати. Тому от така ситуація з цим.
Ну, продовжуючи нашу розмову, не можу не торкнутися нещодавних подій в Чернівцях, що сколихнули всю країну. Під час під'їзду міністрів до резиденції митрополитів Буковини там почались сутички між опозиціонерами та міліцією.
Mm.
Ну, ви були у вирі тих подій, і тому можете розказати, як все відбувалося насправді.
Це дійсно безпрецедентний випадок. Я вже говорив про те, що е, такий випадок, напевно, свідчить про якусь неадекватність працівників правоохоронних органів. тринадцятого числа була запланована е, така акція стосовно того, щоб висловити свою позицію е, до тих протокольних моментів, які мала підписати міністр закордонних справ і України, і Росії. Ми, як опозиція, маємо свій погляд на вступ України або, як сказати, на шантажування українського, української влади Російською Федерацією про вступ в Митний Союз. Рішенням суду окружного адміністративного Чернівецького чомусь опозиційним партіям Свободі, Удару, Батьківщині, Фронту змін було заборонено. Я навіть взяв з собою рішення, як воно форму, сформульовано. От, наприклад, обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання. Ми законослухняні громадяни і депутати, і е, все-таки свою позицію ми вирішили е, висвітлити тим, що я, як депутат Верховної Ради, маю право на зустріч з виборцями, а виборці в Чернівцях, які голосували, наприклад, за Свободу, це є більше шістнадцяти відсотків, проводити зустрічі будь-де. Чи це на вулиці, чи це в приміщенні. Тому було вирішено провести зустріч депутата Верховної Ради з виборцями. На що працівники міліції зареагували неадекватно. Ви знаєте, дійсно прецедент, коли депутати Верховної Ради не тільки не пропускали е, на зустріч з виборцями, і я апелював, апелював до вищих чинів, е, міліцейських чинів Чернівецької У М В С, результат нульовий. Крім того, я вже не говорю, що е, порушили Конституцію, порушили закон про статус депутата Верховної Ради. Е, не тільки не пропускали, але ще й штовхали, і просто в тій штовханині я якби попав у той вир, і працівники міліції просто топталися по депутату Верховної Ради.
Підійдіть, будь ласка, до мене. Я депутат Верховної Ради. Я депутат Верховної Ради. Я хочу зійти. Прошу.
Чи ви очі ховаєте? Фотографуйте, я з трибуни Верховної Ради скажу, як міліція Чернівецька б'є депутатів Верховної Ради. Столяр, пан полковник.
Але це не так страшно. Мені особисто. Я мужчина, я синяки свої не рахую. Страшно те, що вони топталися і по мирних громадянах, по тих е, платниках податків, які платять гроші для того, щоб вони функціонували як правоохоронна система. Вони е, били журналістів. Троє журналістів були побиті працівниками міліції. І саме основне от цинізм цього випадку, коли зривали прапори свободівські працівники міліції і зірвали державний прапор України і топтали його ногами. Ну це вже верх цинізму. Я думаю, що ми на черговій сесії Верховної Ради будемо подавати депутатський запит стосовно цього в Генеральну прокуратуру, і хай прокуратура розбирається. Чому, наприклад, суд, ну ми знаємо, які в нас суди, але суд приймає рішення про заборону проведення е, акції опозиційним організаціям. В той час, з іншого боку, стоять декілька молодих людей, які тримають плакати е, «Чекаємо, е, вітаємо міністрів, чекаємо президентів». Я думаю, що це якби не є е, тим моментом, коли одним забороняють, а іншим дозволяють проявляти свою позицію. Ну і побиття просто громадян, депутата, недопуск депутата до, на зустріч з виборцями, е, журналістів невинних, які просто знімали ці всі події, е, ну, я думаю, це безпрецедентний випадок, особливо для Західної України.
Зараз інформаційний простір насичений інформацією про те, що так званий вступ чи умови вступу України до Митного союзу. Якщо це правда, то які будуть реальні кроки, на якій позиції стоїть ваша політична сила, що робитимуть свободівці?
Ми свою позицію задекларували, ми за те, щоб Україна входила в європейське співтовариство. Ми розуміємо, що Митний союз – це для України відновлення того тоталітаризму і рабства, яке було в бувшій Радянській імперії. Це, відро... це геополітично, це просто відродження старої Радянської імперії. Стосовно економічного підґрунтя, ні е, які економічні е, показники, ніякі економічні е, аналітичні прогнози, тим більше е, всі політологи, економісти говорять про те, що це для України буде е, економічно невигідно. Якщо нам треба буде вкладати гроші і віддавати свою частку тих зборів митних е, в Росію, і ми не будемо там мати е, слова і права вето, ну то для чого нам такий тоді е, союз?
Пане Руслане, беручи до уваги те, як розвиваються події в українському політикумі, можна багато говорити, чому все так стається, чому українські політики такі безвідповідальні і як це можливо змінити? І чи можливо взагалі?
Я вже говорив, що ми е, стараємося принести нову якість, нову якіснішу політику в український парламент. Бо на сьогоднішній день, я так думаю, влада хоче показати парламент в якомусь такому негативному світлі. От парламент не приймає рішень, постійні бійки, а от адміністрація президента працює. Я думаю, що нова якість, вона повинна полягати в тому, що в сесійній залі повинні дотримуватися законів. Того самого закону про українську мову. Того закону про те, що кожен депутат голосує сам за себе. Якщо депутати будуть голосувати кожен своєю карточкою, чи кожен, ну, не знаю, як там буде е, перероблена система Рада, але я думаю, це буде той основний признак того, що дійсно Верховна Рада стала на е, шлях якби дотримання того законодавства. Не може тридцять чоловік голосувати за більшість і приймати величезні економічні блокові закони про, про життєдіяльність цілої нації, яка нараховує більше сорока мільйонів громадян. Це неправильно. Як вже було сказано, знаєте, ну, от ті події, які відбувалися в першій, на першій організаційній сесії, вони засвідчили, що все-таки, незважаючи на те, що нас мало, менше, нас є, ми не маємо більшості разом з опозицією, з усією, ми добилися результату. Ви подивіться, навіть Чечетов, Єфремов, Симоненко, всі з трибуни Верховної Ради спілкуються українською мовою. Як сказав Олег Тягнибок, товариство, ви своїми виборцями спілкуйтеся як хочете. Хочете російською, хочете татарською, але в сесійній залі є закон про державну мову. Будь ласка, його дотримуйтеся. І ми це частково ми їх заставили це зробити. Можемо, коли захочемо. Можемо, коли захочемо, спільно з журналістами, ще раз підкреслюю це, можемо заставити їх, ну, в крайньому разі, не так нагло голосувати за, влаштовувати то піаніно в Верховній Раді. Ну, під газеткою, але голосують то один за другого під газеткою, а не один за тридцятьох. Все-таки результат можна добитися, якщо захотіти.
Ну, то ми вам бажаємо успіху.
<laughs> Дякую.
Сьогодні до подій в українському парламенті прикута увага світової громадськості. Практично жодне засідання не відбувається без штовханини і та бійки. Ваша політична сила вважає, що це єдиний вихід перевести роботу Верховної Ради у законодавче русло, чи є якісь ще інші засоби?
Ну, ви знаєте, ну, парламент – це не є майданчик для боїв без правил. В парламенті потрібно приймати закони. Але коли ці закони порушуються більшістю, ну, зрозуміло, що ми осторонь стояти не будемо. Особливо по тих принципових ідеологічних питаннях, які, наприклад, сповідують націоналісти.
Якщо треба буде, так, потрібно приймати закони, потрібно включатися в законотворчу роботу. Тим більше, що я сказав, що комітети вже всі створені. Давайте будемо працювати. Але якщо вони хочуть е, зробити це так, як було в парламенті шостого скликання, так не буде. Так не буде. Ми просто не дозволимо цього робити. Ми не дозволимо, щоб були тушки. Якщо будуть тушки, значить вони будуть отримувати адекватну реакцію. Ми знову ж таки не дозволимо, щоб в парламенті говорили російською мовою. Ми не дозволимо, щоб було кнопкодавство. Ну, а як там буде, думаю, що е, наша позиція була видна всій громаді е, України. Ну, якщо буде потрібно, то будемо і протистояти обов'язково.
Дивлячись на сесійну залу і на кулуари Верховної Ради, постійно ставиш собі запитання, де ж вона, ця об'єднана опозиція? Адже такий політичний склад Верховної Ради України навряд чи згуртує наших виборців і змусить їх повірити в єдність опозиції. Який вихід з цієї ситуації ви бачите?
Ну, чому ви так кажете? Все-таки ця перша сесія, вона засвідчила, що опозиція е, працює, опозиція м, згуртована, опозиція, ну, якби дотримується тих принципів, які були підписані ще перед виборами. Е, я би не сказав, що е, десь ми, як представники опозиції, чимось скомпрометували себе навіть в цій, е, під час цього першого засідання Верховної Ради.
Але попри те все, приймаються закони такі, як, як потрібно владі.
Ну, вони мають більшість. Вони мають більшість і вони голосують разом з комуністами, до речі. До речі, якраз тими людьми, які б'ють себе в груди і говорять про той же ж саме соціальний захист населення, про за правові основи захисту українських громадян. Ну, от вони мають депутатів Комуністичної партії, які йдуть всупереч своїм ідеологічним засадам і є якби придатком до партії регіонів.
Ну і, напевно, будемо завершувати нашу розмову. На закінчення можете, напередодні свят можете привітати наших краян.
Шановні земляки, хочу привітати вас з святами, які якби вже закінченням нашого такого різдвяного циклу.
Циклу.
Побажати всім добра, гараздів, всім родинам, всім вашим сім'ям. І пам'ятати, що саме основне – це оптимізм. Незважаючи на те, що десь є економічна криза в Україні, незважаючи на те, що парламент, національно-демократичні сили і націоналістичні не мають більшості, треба дивитися на все з оптимізмом. Треба голосувати за ті політичні сили, які себе не скомпрометували. Тому здоров'я всім бажаю. На все добре і думаю, що будемо зустрічатися частіше і будемо повідомляти наших е, співвітчизників про ту роботу, яку виконує фракція націоналістів у Верховній Раді. До речі, хочу сказати, що нами вже на цій сесії запропоновано більше сімдесяти законотворчих ініціатив, включаючи ті, які е, прописані в нашій програмі захисту України. Це і про е, мораторій, е, це і програма е, закон про ліквідацію наповнення пенсійного фонду, це і про ліквідацію приватних монополій. Так що всі ті програмні засади, які ми декларували в програмі захисту українців, ми їх будемо чітко дотримуватися. І думаю, що в ближчому, ближчому майбутньому українці побачать, що все-таки те, що є фракція націоналістів у Верховній Раді, вона якби дала зовсім інший напрямок роботи цьому представницькому органу нашої держави.
Ну, на такій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу передачу. Сьогодні в нас в студії був Руслан Зелик, народний депутат України, представник політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую вам, що прийшли. Бажаю успіху та на все добре.